Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні традиційний огляд мого замовлення по каталогу Оріфлейм. Це каталог одинадцять з першого серпня по двадцяте серпня. Завжди вкладається наступний каталог, це каталог дванадцять, перший осінній каталог. Ми його чекаємо з нетерпінням. Тут буде багато різних акцій, гарних знижок, нових продуктів. Тому рекомендую, чекаємо новий каталог. Я розклала по двом коробочкам. У першій коробці в цьому каталозі великі об'єми креми для рук з макадамією олійкою. Це крем живильний, такий ще є захисний, рекомендую сто п'ятдесят мілілітрів і шістдесят дев'ять гривень. Чоловічі дезодоранти парфумовані також є в цьому каталозі. Е, нова упаковка в наших тальках. Цей з м'ятою і лавандою, жасміном і жасмін намальований, і сандалом. І квітковий. Такі яркі у нас упаковочки. Рекомендую літом, це дуже гарний продукт, який забезпечує нашу свіжість. Крім того, я його ще присипаю ним постільну білизну, вона тоді має такий ніжний аромат і вона має такий ефект, як свіжого, свіжої постільної білизни. Далі, в цьому каталозі наш бестселер, туш п'ять в одному, сто п'ятнадцять гривень. Мабуть, така ціна була давним-давно, що просто без яких умов, без акцій. Тому рекомендую цю туш. Це наш хід. Крім того, в цьому каталозі багато різних ще тушей. Це дає об'єм, тверда кісточка. Це двойний ефект, подовження та об'єм. Туші Джордані двох видів. Одна об'ємна, одна подовжуюча. То у мене також туш п'ять в одному лежить. Хочу показати оцей продукт. Це бальзам для губ кольоровий, має три кольори: рожевий, корал і е, малину. Оце в мене корал, якщо видно, ось помаранчеве, ось на коробочці, мабуть, буде видніше. За що я рекомендую всім ці бальзами? Вони дуже гарно зволожують, мають в своєму составі вітамін Е, морські водорості, пептид, який стимулює вироботку нашого колагену. Губи дуже зволожені, дуже гарний дає ефект, і літом саме воно. У мене їх багато дуже замовляють, по дві штуки як мінімум, тому що бачать, які гарні зволожені губи, і вони стають дуже чуттєвими, навіть е, трохи збільшеними. Тому рекомендую.
Для поціновувачів тональних основ Giordani. Мінеральна основа Giordani сто дев'яносто дев'ять гривень в цьому каталозі. Мабуть, два роки тому була така ціна. Тому рекомендую, не вагайтеся, замовляйте. Для тих, хто користується цією тональною основою, це тональна основа Adaptive з ес пе еф тридцять, має напівматовий фініш, адаптується під потреби вашої шкіри, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Рекомендую. А це новинка цього каталогу з червоною глиною, мило для тіла та шкіри обличчя. Це серія для жирної комбінованої кожи. Я взяла для сина підлітка, йому сімнадцять років, для вмивання, тому що часто в молоді бувають запалення і їм потрібні спецпродукти. Оце спецпродукт. Якщо ви берете два, вони дешевші, п'ятдесят п'ять гривень одне милко. Наступна коробочка. Тут у мене е, зубні, зубна паста щітка, е, серія Beautanicals. В цій серії у нас новинка. Це лосьйон для тіла. Я рекомендую, це дуже супер класний продукт з таким дозатором, дуже легкий, гарно зволожує і дуже класно доглядає за нашою шкірою. Хочу сказати взагалі про цю серію. Ця серія йде з мінералами, має отакий значок веган. Це британська спільнота веганська, яка підтверджує, що ці продукти натуральні, дев'яносто п'ять відсотків натуральних компонентів. В них немає ге ем о, в них немає барвників, тобто це екопродукти. Тому, хто любить саме такі лінійки, в нас для вас є е, така пропозиція. Це лосьйон для рук і тіла, це крем для рук, шампунь-кондиціонер, гель для душа і мило таке, тобто ціла лінійка. Далі, якби Клеопатра жила в наші часи, мабуть, вона була поціновувачкою саме цієї серії «Молоко і мед». То що це такі інгредієнти, які завжди славили своїми, е, своїми молодильними, молодильними е, властивостями, що молоко, що мед. Отже, такі великі баночки двісті п'ятдесят мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень в цьому каталозі. Крім того, в цій серії є сахарний скраб, є крем для душу, є крем для рук, шампунь і кондиціонер для волосся. Тобто ціла-ціла лінійка по догляду за вашою шкірою. І е, хочу показати, у нас з'явився наш також бестселер серед чоловічих ароматів, це аромат Excite. Е, його вид тепер такий, Excite by Him. Е, код інший, але це той самий аромат, що був колись.
Так, і три продукти Wellness. Це дитяча омега в мене по підписці. В цьому каталозі гарна пропозиція – це нутрікомплекс для волосся та нігтів. Курс чотири упаковки. Ви побачите ефект навіть після першої упаковки. Дуже гарно зміцнює нігті та наше волосся, робить його більш пишним, менше волосся випадає. Крім того, в нього є дві амінокислоти – L-лізин і цистеїн, які допомагають ще іншим нашим органам. Тому це мультипродукт на самому, ну, насамперед. Крім того, хочу показати оцей продукт. Це пребіотичний напій. Також в цьому каталозі з дуже гарною знижкою. сімдесят відсотків імунних клітин знаходиться саме в кишківнику. Тому такі продукти рекомендують, у кого є проблеми імунного характеру, хто, наприклад, перехворів і приймав антибіотики, також для зміцнення свого імунітету. Ці продукти в нас є в наявності. Зараз дуже гарна знижка, майже сто п'ятдесят гривень на отаку баночку. Воно сухого вигляду має. Я його приймаю, коли прокидаюся, додаю чайну ложечку в стакан водички і випиваю. Тому знаю, що мій організм отримав правильну клітковину і він буде правильно функціонувати. Отже, це всі були продукти і супер-мега-продукт – це спецпродукт, це міський такий гарний рюкзачок. Він іде з такими застібками, дуже гарного внутрі кольору. Роблю зразу анонс наступного каталогу, буде отакого кольору, як підкладочка, буде парасолька. І ще один продукт не скажу, який потім покажу. Отакий гарний, ручки регулюються. І зараз на нього йде спецпропозиція. Якщо ви маєте замовлення на вісімсот гривень, цей рюкзачок вам обійдеться в шістсот тридцять п'ять гривень. Тому дивіться, дуже гарна така пропозиція. Штучна шкіра, поліестер, ну і все. Тепер уже все по моєму замовленню. Підписуйтесь на наш канал, пишіть, що вам сподобалось і що ви хотіли б собі замовити. На все добре!